Електробезпека – це система організаційних та технічних заходів і засобів, спрямованих на захист людей від шкідливого та небезпечного впливу електричного струму, електричної дуги, електромагнітного поля та статичної електрики. Вона включає в себе заходи як на виробництві, так і в побуті, спрямовані на запобігання ураження електричним струмом та іншими негативними наслідками, пов'язаними з електрикою. Відповідно до правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів, затвердженим наказом Міністерства праці та соціальної політики України, Комітетом по нагляду за охороною праці номер чотири від дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, роботи в електроустановках стосовно їх організації поділяються на такі, що виконуються за нарядом допуском, за розпорядженням та в порядку поточної експлуатації. Організаційними заходами, якими досягається безпека роботи в електроустановках, є затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядом, розпорядженням в порядку поточної експлуатації, призначення осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт, оформлення робіт нарядом, розпорядженням або затвердженим переліком робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації, підготовка робочого місця, допуск до роботи, нагляд під час ведення робіт, переведення на інше робоче місце, оформлення перерв в роботі та її закінчення. Відповідальним за безпеку робіт, що виконуються в електроустановках, є працівник, який видає наряд розпорядження, працівник, який дає дозвіл на підготовку робочого місця, працівник, який готує робоче місце, допуск, працівник, який допускає до роботи, керівник робіт, працівник, який наглядає за безпечним виконанням робіт, члени бригади. Для підготовки робочого місця до роботи, яка вимагає зняття напруги, слід вжити в вказаному порядку такі технічні заходи: здійснити необхідні відключення, вжити заходи щодо перешкодження помилковому або самочинному ввімкненню комутаційної апаратури, вивісити заборонні плакати на приводах ручного і на ключах дистанційного керування комутаційною апаратурою, перевірити відсутність напруги на струмовідних частинах, які слід заземлити для захисту людей від ураження електричним струмом. Встановити заземлення, ввімкнути заземлювальні ножі, встановити переносні заземлення, обгородити за необхідності робочі місця або струмовідні частини, що залишилися під напругою, і вивісити на огородженнях плакати безпеки. Залежно від місцевих умов, струмовідні частини обгородити до чи після їх заземлення. Електробезпека є важлива як для працівників, які працюють з електроустановками, так і для звичайних людей у побуті. Порушення правил електробезпеки може призвести до серйозних травм, опіків, пожеж та інших негативних наслідків. Тому дотримання правил електробезпеки є відповідальністю кожного.